Ви прокинулись, у вас починається новий день. Який цей день? Яка ви в ньому? Або інший сценарій. У вас вечеря, це романтична вечеря чи ділова зустріч. І це все різні сценарії. І це все різні аромати. Хто ви сьогодні? Ніжна і тендітна? Чи ви підкорювачка світів? Однозначно, один аромат не вирішить всі ці питання. Однозначно, у вас має бути досить великий арсенал парфумів. І чим більше ви дозволяєте собі експериментувати, чим більший у вас діапазон вибору цих можливостей серед ароматів, тим краще ви реалізуєтеся в цьому житті і тим цікавіше є ваше життя. Будь ласка, експериментуйте. У вас має бути і квіткові, і шипрові, і деревні, і нішеві. Будь-який аромат має бути в вашому арсеналі для того, щоб ви максимально проявили себе. Сьогодні ми поговоримо про найхітовіший аромат усіх часів і народів – Victoria's Secret Bombshell. Victoria's Secret Bombshell – це той аромат, який продається уже 8 років і очолює список найбільш продаваних ароматів в Україні. Серед лінійки Clive Cairo це хіт уже понад 4 роки, які існує цей бренд Clive Cairo. Victoria's Secret Bombshell продається в усіх вікових категоріях і має прекрасний, легкий, фруктовий аромат. Цей аромат надасть вам легкості, романтизму, чуттєвості, свіжості і гарного настрою. Якщо ви хочете бути веселою та романтичною цього дня, обирайте Bombshell.